Друзі, всім привіт! Завітала сьогодні до нас Mazda три в такому гарному, красивому червоному перламутровому кольорі. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель на механіці. Автомобіль має лінзовану оптику, противотуманні фари, гарні, гарні такі титанові диски на зимовій гумі. Є пару підкрасів по автомобілю, але це вони незначні. Маємо лобове рідне. По багажному відділенню маємо докатку, інструменти, аптечка. По салону автомобіля повний електропакет, текстильні сидіння, текстильний салон, мультикермо шкіряне, є підігріви сидінь, є ось така мультимедіа з навігацією. Маємо клімат. Пробіг в даному автомобілі сто дев'яносто чотири тисячі. Є сервісна книжка. Гарний автомобіль. Без жодних зауважень по техніці. Перейдемо до двигуна. Подивимося, що в нас там происходит. Зараз. Працює без проблем, немає ніяких зауважень. Так що, друзі, чекаємо на вас у нас на майданчику AutoPOINT за таким гарним, чудовим автомобілем.